Не красти туї просять у міській раді. З того часу, як в Тернополі почали впроваджувати мобільне озеленення, екозлодії, як їх називають в управлінні Ж К Г, поцупили вже чотири дерева. Комунальники просять крадіїв повернути майно громади і очистити сумління.
Поверніть ці вази, змийте з себе гріхи і е, віддайте громаді те, що. Е, а якщо ви хочете туї, прийдіть до мене. І ми вам за дуже низьку ціну організуємо е, посадковий матеріал, і ви собі в себе посадите значно більше. Тому закликаємо, не крадіть тую, тому що ми поставили, по-перше, візуальний е, нагляд. Стоять відеокамери. В міліції е, м, записано це в м, наряд, коли вони виходять чергувати по місту, щоб обов'язково перевіряти. Рано чи пізно хтось попадеться. І тоді буде відповідати за всі туї.
Нагадаємо, мобільне озеленення цьогоріч з'явилося на Валовій та вздовж шляхопроводу на вулиці Руській біля технічного університету. Озеленювати територію, де не ростуть дерева таким чином – це тернопільське ноу-хау, каже Олег Соколовський.
В чому воно е, полягає? Невеличкі е, об'єкти, на даний час це туї і окремі там у нас квіткові композиції, які розставляються в певній е, послідовності. Е, Через місяць ця послідовність може бути змінена, через тиждень інша. Тобто постійно міняються композиції. В тому є суть мобільного озеленення, що ми кожен раз ту саму вулицю бачимо інакше.
Більше того, тернополяни мають можливість долучитися до мобільного озеленення, подарувавши місту іменну тую, каже Олег Соколовський. Наприклад, можна в день народження чи з нагоди важливої у житті події придбати тую, на вазон прикріпити табличку, кому і в честь чого вона презентована. Так, каже комунальник, місто буде зеленим, а подаровані деревця ще довго тішитимуть винуватця свята.